Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРА». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Майже 6,5 мільйонів українців вже подали заявку на отримання коштів, передбачених програмою «Зимова єПідтримка». Із них 1 600 000 – це заявки на дітей. Про це у своєму вечірньому відеозверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Перші нарахування вже надходять.
Темп розвитку цієї програми хороший, як ми і розраховували. Очевидно, що програма потрібна людям і вже тривають перші виплати. Ми бачимо, що близько половини виплат були перераховані за комунальні послуги, значна частина йде на волонтерські фонди, і це дуже важливо, що люди можуть підтримати нашу армію за рахунок цих коштів.
Також Володимир Зеленський повідомив, що рекордні втрати на фронті Росія має в листопаді та грудні. Про це президент заявив після того, як заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Каже, Покровські та Курахівські напрямки залишаються найгарячішими. Відзвітував Сирський про удари по військових об'єктах на території Росії та проведення Курської операції. Проте подробиці президент не повідомив. Німеччина передасть до кінця року шосту систему ППО «Айріс-Ті» та пускові установки «Патріот». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив. Також Шмигаль зазначив, що загальна допомога Німеччини Україні склала 37 мільярдів євро. Це найбільше серед усіх європейських держав. 10 мільярдів гривень. Саме стільки з держбюджету в цьому році виділили на закупівлю житла для ветеранів війни. За трьома бюджетними програмами за підсумками року отримують грошову підтримку понад 4 тисячі ветеранів та їхніх сімей. Йдеться, зокрема, про родини загиблих ветеранів, людей з інвалідністю першої та другої груп та ветеранів, які є внутрішньо переміщеними особами. Запити на підтримку розглядають індивідуально за певними критеріями. Знайти їх можна на сайті Міністерства у справах ветеранів. У відомстві зазначили, ця програма працює з 2020 року, проте цьогоріч отримувачів допомоги буде найбільше. Незабаром в усіх регіонах країни почнуть видавати відповідні сертифікати.
І наступний 25 і 26 рік ми будемо тільки збільшувати фінансування. І дуже сильно надіємося, що на якомусь етапі у нас вже буде там якесь розуміння для того, щоб закласти відповідний бюджет уже стратегію вирішення в цілому питання житла ветеранів.
Подається заявка, добираються всі документи, проходить комісія, яка перевіряє ретельно коректність документів, коректність запиту тощо. Коли приймається вже рішення, гроші поступають на банківський рахунок, і вони можуть бути використані виключно на придбання житла згідно тих коефіцієнтів і норм, які визначені.
Чоловік поранений на Дніпропетровщині внаслідок російських обстрілів. Про це написав очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його даними, ворог три десятки разів бив по Нікопольщині з артилерії та безпілотниками. Пошкоджено 8 приватних будинків, 2 автівки та господарська споруда. Понівечені інфраструктура, готель, адмінбудівля. Є руйнування на території ліцею. Росіяни вбили подружжя під час обстрілу прикордоння Сумщини. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Окупанти вщент зруйнували будинок 55-річного чоловіка та його 65-річної дружини. Правоохоронці знайшли їхні тіла на згарищі. Командирська панорама, інтегрована система управління вогнем та прицільні оглядові пристрої. І це далеко не всі переваги американських танків «Абрамс». Перші три десятки таких машин Україна отримала минулої осені. Які вони в бою, чим відрізняються від радянських танків? Дивіться на відеокадрах, наданих підрозділами сухопутних військ.
Командир танку Дмитро на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. Бойовий шлях починав з Авдіївського напрямку. Згадує, не планував ставати приборкувачем цієї машини. Та доля вирішила по-іншому. Тепер він себе поза танком не уявляє.
По суті, цей танк таке як кліше, як снайперська гвинтівка.
Після базового вишколу Дмитра направили на навчання в Німеччину. Про підготовку наших танкістів домовлявся американський уряд. Техніка, інструктори були із США.
Цей танк дуже важкий. Він важить залежно від модифікації, залежно від того, що є всередині, ну, скажімо, 65-68 тонн. Один з таких меседжів російської пропаганди, те, що цей танк неймовірно важкий, він нікуди не проїде. Практика показує, що це дурня.
Абрамси створені з урахуванням безпеки екіпажу та зручності ведення бойових дій. Вони мають багато технічних переваг порівняно з його радянськими аналогами. Наприклад, на них встановлені тепловізори та лазерні далекоміри.
Тут набагато кращі прицели нічні і тепловізійні. Тобто ми можемо побачити, якщо це танк противника, либо БМП, БТР на відстані до 7 кілометрів. Вразити максимально ми можемо на 4.
Американські танки мають командирську панораму, інтегровану систему управління вогнем та прицільні оглядові пристрої, які забезпечують більш ефективний огляд поля бою та високу точність стрільби. Всі механізми управління оцифровані. Проте в умовах сучасної війни, зокрема через дрони, у Абрамса знайшли вразливі місця.
В першу чергу ми додали мангали. Мангал, сітка додавали і також додали захист контакт 1. Тому що були випадки, коли на самому початку застосування цих танків основна їхня була проблема – це птури. У нас багато було пошкоджених танків птурами. Поначалу, коли не було цього захисту, коли птур попадав, він міг прошити повністю весь танк. Заходить від механіка водія і вилітає з іншого кінця башні.
Після кожного бойового виїзду машина проходить техогляд. Рідко такий танк повертається на базу неушкодженим. Микола, механік-водій на позивний «Зозуля», допомагає танкові відновитись.
Цей танк він вже три бої пережив, було три попадання, тому Кожному по-різному буває.
Ще трохи попрацюють, і машина знову готова летіти до бою.
Це поміняти треба два блока арата, бо тому що кришки, бачите, позлітали.
На полі бою «Абрамси» показали, що вони не сповільнюють збройні сили і добре проходять болотисту місцевість.
Танк – це дуже потужна машина. Танк – це машина, особливо от Абрамси, які виїжджають на прямий контакт. Коли виїжджає Абрамс, ну, можу вас запевнити, що ворогу дуже страшно, коли він бачить, коли на нього викочується така машина. І ця машина може приносити дуже багато шкоди ворогу.
Тисячі розбитих і знищених російських танків промовисто свідчать на користь американської техніки, роботу на якій не лише опанували українці, а й суттєво вдосконалили. Ольга Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Заступник генпрокурора подав позов до суду проти Київської міської ради та компанії «Рестін» через проблеми з використанням земельної ділянки, яка має культурне та історичне значення. Вона знаходиться поруч з музеєм видатних діячів української культури і будівництво на ній може зашкодити музею. Київський окружний адмінсуд не погодив проєкт будівництва офісно-житлового та готельного комплексу через ризики для культурної спадщини. Компанія «Рестін» намагалася оскаржити відмову Міністерства культури, але суд відмовив їм. Позивач вимагав перевірити законність передачі цієї землі та усунути перешкоди в її використанні. Суд призначив перерву до 15 січня 2025 року. ЮНЕСКО візьме будинок Держпрому в Харкові під особливий моніторинг. Україна стала першою державою, де буде застосовано такий механізм. Про це на своєму сайті написало Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Нагадаю, пошкодили будинок державної промисловості росіяни 8 листопада. Механізм спецмоніторингу дозволить належним чином зафіксувати руйнування об'єкта, скоординувати заходи з відновлення пам'ятки та мати докази для подальшого притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Палата громад парламенту Канади схвалила виділення майже 590 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Про це заявив міністр оборони країни Білл Блер. Він додав, що ці кошти використовуватимуть на, цитую, боєприпаси, навчання та інші засоби, необхідні українцям для перемоги. Окрім цього, канадський парламент затвердив допомогу у 35 мільйонів доларів на гуманітарне розмінування та зміцнення кібернетичної стійкості України. Оріхів Запорізької області, його жителів рятує один єдиний пункт незламності. Там вони підзаряджають свої гаджети, отримують гуманітарну допомогу, вирішують питання з документами і навіть отримують медичну допомогу. До речі, саме там працюють також і фахівці місцевого водоканала. Яку допомогу наразі отримують оріхівці, Єва Миронова розкаже детальніше.
Вже майже 3 роки Оріхів живе під постійними ворожими обстрілами. Місто розташоване за 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Втім, місцеві кажуть, що наразі росіяни більше обстрілюють сусідні села.
Ну, там Юрківка, Новопавлівка, ті краї всі кабами. Позавчора 4 вечора у нас впало. Ну, далеко нам вже не так страшно. Там людям в селі тепер важко. Там. У тих громадах. В Андреївці взагалі всі повиїжджали, сюди попереїжджали.
Попри те, що з початку повномасштабної війни в Оріхові немає електрики, газу і централізованого водопостачання, є водоканал, в якому працює Костянтин. Чоловік каже, що родину вивіз у Запоріжжя, а сам не може виїхати через роботу.
Працюємо тут, а все людям, людей багато, і нема куди дітися людям цим нещасним. Ми працюємо тут і волонтери, і водопроводчики, і сварщики, і все підряд. Ну, все гуманітарку розвозимо по людях, палети возимо сочки з волонтерами, цим, що нам возять. Все справляємо, що ламається, убираємо, все забиваємо, зашиваємо, стараємося, щоб хоч якось можна було жити людям.
Загалом в Оріхівському водоканалі працює біля 20 людей. Це все місцеві жителі, які також потерпають від обстрілів російських військових. Володимир каже, що за 3 роки декілька разів відбудовував свій будинок.
Ну, я вже навчився перебирати його, збирати по новій. Двері, вікна все вилітали вже не раз і криша. Ну, черепиця я насобирав десь, ну, десь все переложив по новій. Уже навчились всьому.
Володимир дбає про опалення місцевого пункту незламності. Каже, що запас дров на зиму є. Щодо питної води, то її набирають зі свердловин. Приблизно 20 кубів води комунальники щодня розвозять місцевим під обстрілами, ризикуючи своїм життям.
Генератором запускаємо скважини, потім набираємо машини, розвозимо по Оріхову. Гуманітарки привозять, розвозимо, і пілети, там, все, в общем, отаким макаром.
Наші комунальні підприємства, хлопці розвозять людям паливні брикети. Теж за них переживаємо дуже, тому що це небезпечно. Здорова машина заходить, багато людей задіяні на розгрузки цих брикетів.
В Оріхівському пункті незламності працює пошта, де місцеві можуть отримати чи відправити посилку, медичний пункт, де можуть отримати ліки й мінімальну медичну допомогу.
Також у нас є спеціалісти, які у нас видають стройматеріали для місцевих мешканців, якщо житло пошкоджене. Є дівчата, які теж забезпечують людей гуманітарною допомогою, видають їм продуктові набори, овочеві набори. Почта працює в нас тут в пункті незламності, люди можуть отримувати пенсію, в кого немає банківських карток.
Сюди ж місцеві приходять підзарядити свої гаджети.
У мене павербанки головним чином, ну і телефон. Доба дві.
Ну, я ось чоловік приніс фонарі, я їх вдома заряджаю від павербанка. Просто менше об'єму.
Наразі в Оріхівській громаді залишається 1200 людей. Безпосередньо в Оріхові біля 900 людей. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».